Привіт, вітаю тебе на моєму каналі. Я дуже рада, що ти відкрив або відкрила це відео, тому що сьогодні я буду ділитися своїми секретами сторіс. Я маркетолог, в мене п'ять років досвіду в ес ем ем, в маркетингу, в піарі, тому мені є чим поділитися. Я веду свій блог про особистий бренд, про своє життя, про work-life balance. Це все можна подивитись у моєму інстаграмі, а на YouTube я ділюсь корисними порадами по розвитку своїх соцмереж. Тому обов'язково підписуйся, якщо ти це ще не зробив, став пальчик угору і давай починати. Сторіс. Чомусь більшість експертів, які хочуть почати вести свій блог, зупиняє факт того, що потрібно вести сторіс. І багато хто починає шукати варіанти по типу, як заробляти в Інстаграм, щоб не вести сторіс, як заробляти, виходити в блог раз на рік і інші методи, які мені не близькі, яких я не притримуюсь. Я дійсно вважаю, дійсно впевнена і на своєму досвіді, і на досвіді своїх учнів, що сторіс – це основний канал комунікації. Лише в сторіс ви можете дійсно вибудувати зв'язок з вашою аудиторією. Дійсно, ви можете зблизитися зі своєю аудиторією, розкрити більше сенсів, більше розкрити свою особистість. Без сторіс це зробити неможливо. Насправді, сторіс – це не так складно, важко і страшно, як може здаватися на перший погляд, тому що якщо зрозуміти простий алгоритм створення сторіс, одразу стає набагато-набагато легше. І сьогодні я з вами поділюсь з радістю своїми лайфхаками, своїми порадами і взагалі тим, що я даю своїм учням і сама використовую у своїй роботі. У мене є крута новина для тих, хто дивиться моє відео. Якщо ви перейдете в мій інстаграм, напишете мені в Дірект слово «сторіс», я вам подарую свій гайд про популярні помилки в сторіс. Тут ви можете його трошки побачити. Завдяки цьому гайду ви зрозумієте, як не робити банальні помилки, ваші сторіс стануть кращими, цікавішими, і що означає, що ви зможете більше продавати завдяки цьому інструменту комунікації. Порада перша. Визначте свої сюжетні лінії. Блог і сторіс – це не про те, щоб показати кожну частину і деталь свого дня і свого життя. Не потрібно там вивалювати усе і про ваші стосунки, і про те, що ви їсте, там, не знаю, чим займаєтесь, як прокинулись. Оце все воно просто банально не потрібно, навіть якщо, наприклад, і є таке бажання показувати кожен свій крок, аудиторія не буде це сприймати. Навіть якщо ми говоримо про лайфстайл блогерів, вони не показують все своє життя, як може здаватись. Що ж вже говорити про експертів, які хочуть щось продавати через блог. Вам не обов'язково показувати абсолютно усе. Тут я вам прикріпляю скрін своїх сюжетних ліній, я їх регулярно оновлюю, бо, звичайно, моє життя змінюється, змінюються мої інтереси, Я росту, розвиваюсь, з цим змінюються мої сюжетні лінії. Але дуже обов'язково їх мати, писати і краще ще й планувати у контенті, їх розкривати, бо тоді завжди буде розуміння у аудиторії, про що ваші сторіс. Аудиторія буде розуміти контекст вашого життя. Ви завжди будете мати ідеї для сторіс, і вам дійсно буде легше створювати контент. Друга моя порада – застосовуйте сторітелінг. Я дуже люблю інструмент сторітелінга, коли сторіс є однією логічною історією. Тобто я виходжу в блог, завжди маю якусь мету на сторіс, я її доношу, закриваю, розкриваю і все. <laughs> Тобто в мене дуже і дуже рідко в блозі можна побачити такий хаос-день, коли я покажу щось тут, тут, тут. Тобто якісь такі обірвані лінії. В мене майже такого немає, тому що банально це незручно. Я вам наведу приклад, що я маю на увазі під такими хаотичними сторіс. Це, якщо б я почала в сторіс, наприклад, з того, як я готую сніданок, потім показала, там, як я, наприклад, збираюсь, да, зняла якесь відео, як я там фарбуюсь. На перше написала там «Всім доброго ранку, сьогодні на сніданок млинці, люблю їх готувати, там, коли маю настрій». Далі збираюсь, фарбуюсь, щоб там знімати вам контент. Далі сторіс, типу, сьогодні хочу там познімати відео на YouTube. Ось я вже зібралась, буде така локація, все, починаю, там, побажайте удачі. Вони клікнули. Далі я така, о, все, привіт, я познімала, там, чекайте мій новий ролик, якесь опитування. Далі така, о, тепер маю час попрацювати, якесь фото-відео, як я працюю. Далі така, ну, сьогодні я там працюю, наприклад, не знаю, роблю якийсь аналіз, там, хай буде аудиторії. Працюю. Далі така, ой, все, запрацювалась, готую вечерю. Все, всі, я дивитися фільм зі своїм хлопцем, всім гарного вечора. Це такий хаос, день хаосу, день вивалила все підряд, показала, чим я живу, і все, пішла собі. Чому це, на мою думку, незручно? Тому що потрібно постійно бути залученою у створення сторіс. Потрібно збиратись, себе знімати, публікувати, монтувати. Далі, все це, типу, нагружає день і нагружає сторіс. Іноді я можу так зробити, бо формат контенту, він же різноформатний, можна по, по-різному робити. Але мені більше до вподоби другий варіант – це саме сторітелінг. В чому різниця? Я вам навела приклад такого типу день, <laughs> умовно, мій сьогоднішній день, моментами. Щоб не робити оцей хаос сторіс, а дійсно виділити там максимум годину на створення сторіс, я можу взяти щось одне. До прикладу, я можу взяти історію, як я знімаю YouTube. І почати з того, що сьогодні я знімаю YouTube. Навіщо я знімаю, коли буде контент, про що буде контент, що мені це дає, підвести до чогось свою думку, можливо, щось згадати. Тобто це все буде одним сторітелінгом, який я просто опублікую в різні часові проміжки. Я його зроблю, і мені залишиться просто публікувати, і я зможу спокійно займатися своїми справами. Третя моя порада для того, щоб вести сторіс просто і легко: навчіть себе знімати все, що вас оточує. Я не кажу, що потрібно знімати щосекундно, але зробіть собі звичку, якщо ви бачите щось прикольне у своєму житті своїми очима, це може бути будь-що, як ви готуєте, як ви знімаєте, як ви працюєте, зняти себе збоку, поставити камеру, зробити якусь фотку того, що вас оточує, робити контент, навіть якщо ви вдома, або якщо ви тим паче, якщо ви кудись пішли. Тому що коли вам потрібно буде вийти в сторіс, вам потрібно буде постійно нові фотографії і новий контент. А це складно реалізувати, якщо ви будете просто сидіти і створювати в моменті. Тобто ви такі, так, мені треба сторіс, щоб сфоткати. Це буде дуже важко в реалізації. Коли ви вже маєте якийсь контент, завжди легше донести свою думку, бо ви текстом пишете, маєте якусь картинку. Наступна моя порада, це яка вже четверта, не ускладнюйте. Дуже багато експертів любить ускладнити процес створення сторіс, запаритися, там дуже видумувати, щоб, я не знаю, там жодного прищика, ідеальний якийсь ракурс, дуже все прям вилізано, гарно якісь шрифти з додатків, ще щось. Це ускладнює, додає часу і внутрішньої напруги. Коли ви сідаєте, розумієте, що вам треба зробити сторіс, і там це піде дуже багато часу на монтаж, на якусь корекцію, це справді відбиває бажання що завгодно робити. Тому я вас прошу, не ускладнюйте. А сторіс, вони для того і створені, щоб бути дуже таким живим <laughs> у них. Тому робіть простіше. І остання моя порада на сьогодні, будь ласка, плануйте свій контент. Я це кажу всім і завжди, але чомусь багато хто не дотримується цієї поради, уникає її, хоча це дуже спрощує і дуже зменшує час на ведення сторіс. Як планувати контент? Ті ж самі сюжетні лінії, ви їх виписали, а далі ви їх розкидали по тижню, якщо у вас на тижні є якась цікава подія, або ви хочете щось розкрити в масштабах вашого, наприклад, прогріву, чи продати якусь послугу в певний день. Ви це все собі плануєте. Далі кожного ранку ви відкриваєте, бачите, на день план такий-то, ви собі розписуєте сторітелінг, і далі вам залишається лише його реалізувати. Коли у вас є чітка структура від першої до останньої сторіс, у вас немає внутрішньої напруги. Ви просто робите те, що ви собі написали. А писати план на день можна, попиваючи каву після сніданку або відпочиваючи там після сніданку, дивлячись, коли ви маєте на це час. І дійсно, написання плану сторіс займе у вас До десяти-п'ятнадцяти хвилин, а чим більше досвіду, чим, тим швидше буде. І все, і далі потрібно лише реалізувати. Я собі ще прописую, де буде текстова, розмовне, де треба відео. І я можу завчасно зняти розмовні відео, а потім просто їх оформити. І це дуже спрощує час. Я сподіваюся, мої поради були вам корисними. Я вам нагадаю, що за підписку на мій інстаграм, якщо написати кодове слово «сторіс», можна отримати від мене безкоштовний гайд про популярні помилки в сторіс. Він буде дуже корисним, якщо ви ведете свій блог. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте йому лайк, напишіть в коментарях, які ви маєте проблеми в сторіс, і, можливо, я знімлю по цій проблемі окреме відео. Підписуйтесь на мої соцмережі і дивіться мої минулі відео, можете вже десь тут <laughs> побачити, як на нього потрапити. Все, до зустрічі!